Я так рада, що в Києві ви можете так відкрито ходити на побачення. Ви їблани, блядь. Дивіться, у нас з Давідом є, ну, багато спільного. Головний наш спільний момент — це те, що нам обом подобаються жінки. Розумієте? Ти що хочеш сказати?
Ну, я погоджуюсь.
Якось не впевнено, зай.
Так.
Давід відійшов. Зараз ми попросимо, щоб його привітали з днем народження. Хоча в нього сьогодні не день народження. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear David. Happy birthday to you.
Загадуйте бажання, будь ласка, надувайте свічку. І в ваших руках надувайте. Будь ласка, вам смачного. Смачного.
Салам алейкум.
Вибачаюсь, мене звати Сергій, адміністратор цього закладу, а ви там відгук не писали буквально 7 хвилин назад?
Так. Ні, не писали. А вам хтось написав?
Ні,
У нас просто стрім іде. І могли запалити QR-код і побачити.
да? Я зрозумів.
Да. А що, написали фігню якусь?
Добре.
А що написали, скажіть, будь ласка.
Написали, да. Таке.
Можна прочитати.
А, тільки на стрім не читайте, тут наші.
А можна я прочитаю на стрім чи?
Та ні.
Та вони Сиджу зараз зі своїм хлопцем, і нам навіть романтичної свічки не принесли.
Ну, якщо добре.
На наступний раз виправте. Загальне враження жахливе. Бля, які ви клоуни. Дякую вам, вибачте, це не ми.
Я зрозумів, добре.
О, я Аліна Головна. Я Аліна Головна. Мене звати Аліна Головна, я зелена. Ля-ля-ля. Аліна, повертайся на Twitch скоріше. За тобою скучають усі.
О, а їх улюблена їжа кімчі. Того, що, як він сказав, що тут кімчі дають на обід, вечерю, блядь, на сніданок. Тут всюди, блядь, тільки кімчі, йопти. Кімчі, звісно, тому що Кім Чен Ын, блядь, прикинь. Сука. Ось чому вони люблять кімчі, блядь.
Привіт, мій батя колись був у тебе на стрімі, я прийшов сюди, бо його шукаю. Да, твій батя попросив дати тобі 10-хвилинний мут. Ми з ним давні друзі. От, він сказав дати тобі мут і більше нічого не пояснювати, щоб ми всім чатом над тобою реготали після цього. <laughs> <clears throat>
Хочете зупинити час і невпинно.
Я хочу зупинити час і невпинно смоктати пеніси, які я бачу навколо себе.
Ну, розкажи щось про себе.
Вчусь на заочному, працюю.
Готувати вмієш?
Вмію.
Що вмієш готувати?
Все, що захочеш.
Борщ, вареники.
Борщ, вареники.
А ще що?
Мінет можу зробити ще.
Не люблю. Давай.
В смысле не люблю? Це, ну, це прям найбільше мінусаура, яку можна було сказати на такого типу шоу.
Да.
Можу мінет зробити, не люблю.
Дякую за донат величезне. Дякую за донат, котик. Дякую за 405 велике. Не забувайте, не забувайте. <laughs> Ах ти сука. Ах ти сука. Блять! Блять, я йду донатить, мені похуй. <laughs> Мені похуй, я йду донатить, щоб цю кончену суму збить. Мені похую. <laughs> Пошли нафіг. Козле вонюче.
О, як вона називається? Блять. А, єбать, прикольно. Я Нікітину кружку роз'їбала, любіму. Да простить мене Господь. Давайте її просто сховаємо. Він ніколи цього не узнає. О, всю тумбочку. Все. Він буде її шукати, він ніколи не взнає, що я її. <laughs> Блядь, а схуялі ти в чаті? А ну вийди. <laughs> Сука.
Я реально можу колись померти чисто із-за того, що я перечеплюсь.
Я їбав нахуй в рот, блядь, ці йобані, сука, чашки, блядь! Сука, ненавиджу, блядь! Єбать!
Упісявся.
Піздец!
Бомжіха, бомжі.
Чому не можна одразу наливати, блядь, в рот все? Нахуя придумали ці йобані чашки, блядь, щоб вони, сука, переверталися, блядь! Було рахувати, блядь. Блядь, ще й, сука, крісло! Блядь! Блядь! Дивіться, блядь! Смішно вам! Все нахуй в чаю, блядь! А, так це пеніс. Блядь, точно!
Яйки.
Це ще й пеніс.
Монуся каже, відбиток потужного пенісу.
Монуся.
Як вона поглинає. Боже, боже.
Чуєш, я така вчора лежу і така думаю, блін, а як все, от закінчиться марафон, а що робити?
Я не знаю.
Я якось так вже привикла.
Саме перше, що я зроблю, як закінчиться марафон, це подрочу.
Статева розпуста. Блуд. Ха. Я знаю. Це я в курсі. Бля, там знизу пюре. Що, блядь, це салат з пюре? Це реально салат з пюре? Охуєть. Так це мені просто хуйні якусь наклали, ні? Прикольно. Я з нульової секунди я прийшов, люди навіть не знали, хто така Муфкся, але це, я так розумію, Діфусен щось повграв, щоб я приходжу, і мені просто Ратібор каже: "Привіт, я Муфкся". Потім підходить якийсь тип, каже: "Привіт, я теж Муфкся". І отак от до мене просто підходили, казали, що типу, всім привіт, я Піпяо, я Піпяо, здорово. А я в якийсь момент я реально думав, що там могла бути Піпяо, тому що там були малолітні дівчатки. Там були малолітні дівчатки. Такі прикольні. От, ну я не дивився в той бік, просто, ну, не чисто так. Ну, з цікавості про альтушки, альтушки, там були альтушки. Я дивився на альтушок, і я думаю, блядь, хто це нахуй? Альтушки, альтушки, альтушки. Я ладно.
Біля чела в кепці в сіренькому, в очкулярах. Це Твінкі-Вінкі, боже, така зая. Далі якийсь мужик підійшов в кажанці, каже: "Ну я з вами сфоткаюсь, можна?" Потім отут от вже з цього боку Ратіборчик, і отам от я.
Я впевнений, що в більшості цих людей є якісь справи. І вони там, може, на годинку якусь можуть залетіти на Twitch, але це так, чисто поздороватися і може і вийти. Щука! Їбать. Їбать, вона хвилі витворяє. Не дихаємо, не дихаємо. Та я не можу втримати, вона робить, що хоче, з моєю вудкою. <laughs> Лохушка. Тільки давай мені не обірви. Їбать. Дурбецело. Є, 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 є. Витягнув на берег. А! От перша зйомочка буде. Бля! Телефон падає, вона кидається. <laughs> Ну, як то кажуть, перша з рук падає, правильно? Бля!
Взяв би я бандуру та й заграв, що знав. Через ту бандуру бандуристом став, ясно, да? Ти викликала гуся, який полює на вареника. Підождіть.
В чаті вареники. Я ваші відчув вареники.
Да, конечно.
Еді схожий.
Що у Еді, що у Влада шоколадне.
Сума людей.
Чого, блядь, не можна сказати? 25 плюс 25 скільки буде, а не автобуси приплітати туди.
Разом 50. Вірно. Якщо нам відомо, що загальна кількість хлопчиків 28, що нам потрібно зробити? Яку математичну дію? 50 мінус 28. Правильно. І скільки буде? 22. 23.
А чого
Туда, блядь! <laughs> Блядь, потому что нехуй выебываться, сука.
Чекаю, коли кінчає.
Не було. Не знаю. <laughs> Ну, типу, можна подумати. Хай буде, можна подумати.
Що жорстке важливе?
Чекай, значить, правда. <laughs> Сука, роз'їбала. В тебе взагалі були стосунки? Ні, до речі, ніколи не було стосунків. Я цей, да.
Да, є таке.
Не було. Але сосала.
Соня Red Flag, Соня Red Flag, Соня Red... Ю! Не косточка 20 гривень.
Не косточка 20 гривень, присунь їй братанчик.
Блять, ви долбойоби. Навіщо ви мене заставляєте встидатися? Йо-майо, чат, вам не соромно. Короче, братанчик, ну тобі W, люті пеніс, поняв? Сиди серйозним лицем, якщо тобі
Люблю Віталю 300 гривень, сиди з
Єбать, люблю
похуй, що біля тебе жінка.
серйозним лицем, якщо тобі
Віталю.
Посміхнись, якщо жорстко
похуй, що біля тебе жінка. Посміхнись, якщо жорстко встав.
Братанчик поточі, дякую за донатик, братик, да. Да, жорстко встав, стоїть, жорстко, пеніс в тебе, братанчик. <laughs> Блять, ви заїбали чат, сука.
Віталя Red Flag, та ні, на мані. На мані. Віталя хороший.
Ух ты, сука, блядь. Ух ты, сука, блядь. Ух ты, сука, блядь. Ух ты, сука, блядь. И вот тут. Бам! Ебать, який тигр, та пиздец. Та ти шо, ебать, вот. На! Що на спині? Це родимое пятно. До речі, спину надо. Бля, але мені знаєш, мені здається, я перетворююсь в того, кого я хейтив.
В кого є?
Бля, я суджу, я не хейтив.
Ладно, ти не перетворюєшся, ти не весь час був.
Я не перетворююсь, я не хейтив геїв ніколи.
А ти в натурала перетворюєшся?
Я хочу їсти вже. Во. Ну я можу. Воно випаде.
Що, Саня, я Та я нічого, я потихеньку.
Що ти? У мене все погано.
Да, ти де зараз?
Все погано. Я у твоєї мами вдома.
Ти що, блядь, охуєл? Ти ж ніби в доту не граєш, що це почалося, я не поняв. Краще б на пиво запросив, а не такі речі казав. Ти диви на нього.
Після такого, братанчик, тобі перемога тут не
Але багато батарейок не буває. Я вже одну проїбала десь. Ой, блядь! Господи, боже мій, Усі, ти що, їбанулася чи що? Я і так в хорор граю. Ти, блядь, дивіться, звідки я її, блядь, зняла. Як я тільки що злякалася, це такі спецефекти, бляха, були. А він, певно, там. О, курва мать!
Стареньку.
Блядь. Лайки, лайки, вставай!
Блять, я просто сповз. Тупо по краєчку сповз.
Тільки не впадь.
Ще трошки.
Оп.
О.
О!
О, здорово.
Конструкція не на... Нашка, а не міна.
Так ти вуй.
Ой!
Сука, мене знову інопланетян.
Зайчика знов на досліди забрали.
Ай! Положи телевізор!
Блять!
Блять, лавілей.
Боже, нахуй.
Мій мене за що, блядь?
Закривай, закривай, закривай двері!
Закривайте його, закривайте.
Роздачі попав. Суки, блядь.
Що ти робиш? Катя, ти бачиш себе?
О, блін, яка цікава стеля.
Там таємна кімната, алло.
Диви, як ти ходиш, алло. Така, що відбувається? Цікаво, цікаво, дуже цікаво. А що тут на підлозі?
Все, лови, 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 блядь! Блядь! Вставай, Федя, що розлігся, блядь! Федя, це пізда! Федя, лови! Федя, лови! Федя! Блядь!
Ага, все.
О, нормально. Я ліваю. Я ліваю. Я ліваю. Дробовиком лонг. Блядь.
Єбать!
Коля, що робиться, блядь, Коля?
От і плач, до речі.
Найс, дуже жорстко.
Красава, братан, 300 рублей <laughs> на карте.
Ще рампа двоє. Олежа хорош, я не знаю, легенда.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможнього день народження є у кожного, а сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей.
Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Tam jeden kolega miał... Tak, Julia. Tam jeden kolega miał... Jak where are you from, bled? Co ty się kurwa pytasz? Jak tak można? No z Polski, spod Krakowa, kurwa, bled.